Вітаємо на черговому Кубці Lucky John. Зараз у нас десять хвилин до старту і ось такі приманочки отримають всі учасники. Подарункові набори по три упаковочки на команду. Це силікончик Lucky John, Hogy Shrimp, Long John і Tioga. Почалося жеребкування.
Так, три, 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 три приманки на команду. Один, два, три. Готується Apex Double.
Покльовочка. Щось непогано, судячи з усього. Ну, багранулося. Але в нас іде в залік і така риба. Так що, ну, можливо, промахнулась. Це не принципово. Супер. Наші постійні учасники з Житомира Валентин Васьковський та Дмитро Нікітюк. Що працює, хлопці, краще? Вже.
Естественно.
А, ясно, ясно, зрозумів. Оцей голубенький.
В першому він саме краще.
Як костюми вам? Подобаються?
Конечно, тепло зато.
Ага.
Зараз саме на цю погоду, ось, коли вітер.
Ну, це, друзі, Norfin Verity.
Ні, ні разу не пошкодували те, що взяли їх.
Угу.
І тепло, і комфортно, і в принципі такої от морозі взагалі не боїться. Всі вже в плащовках стоять, а ми ще досі не, не вдягали плащі, тому що тримає, в принципі, цю водостойкість є.
І не жарко. Головне.
Добре, добре. Ну, давайте, нічого.
В принципі, ми їх і зимою використовуємо, просто що під низ термобілизну вдягаємо, да і все.
Добре, дякую.
Нема за що?
Ох!
О, такий кусок.
Покльовка, да? Під самим, під самим містком.
Да. Самим так як пукнуло.
Угу.
Скоріше за все, я сопровождала.
Ну да. <laughs> Ну, ось.
Ну, супер, супер. І це вже не перша у вас, да? Зараз.
Поки да. Повезло.
Друга чи яка? Чи третя? Супер. Команда Double Apex. Сергій Пічугін та Вадим Харченко. Що, друзі?
Басара Софтсвім.
Як кльов?
Кльов не дуже.
Не дуже, да? Басара працює.
Басара працює.
Де риба?
Риба в садку.
Ух ти! Зараз ми її відпустимо до зважування. Шутка, шутка, шутка. Ось така щучка. Ну, кіло є, я так думаю. Да, от, друзі, у нас на наш фестиваль приїжджають команди цілими сім'ями. З дітьми. Ось чергова рибка. Причому така непогана начебто. Я скажу так, що дрібної, такої зовсім дрібної щуки майже немає. Вся така в районі кілограма, може трошки більше попадається. На подзанавіс. Ну, у нас залишається до кінця туру там буквально три-чотири хвилини і така от щучка. На тіогу, да? Чи на що? Да, на тіогу в кольорі ес вісімдесят вісім. Да, друзі, у нас почався дощик, але ж, бачите, спортсмени працюють і є результат.
Басара.
Є результат. Да, три з половиною басара і така гарна щучка.
Лучше всех, Серега.
Да.
Лучше всех Басара.
Вітаю, вітаю. Регламент командного турніру в нас трошечки відрізняється від особистого. Традиційний обід у нас після четвертого тура, така перерва між турами, щоб спортсмени мали можливість віддихнути, пообідати. І потім після обіду ще два тури. Таким чином, командний турнір проходить в шість турів, а не в п'ять, як особистий. Так що у нас ще два тури по сорок п'ять хвилин, і тоді вже будуть відомі результати, і ми зможемо Приступати до нагородження. Сьогодні в нас приймають участь тридцять шість команд. І ось такі чудові подарунки ми приготували для наших призерів. Нагороджуватися буде перші п'ять місць, а також номінація Big Fish. За п'яте місце команда отримує ось такі два плетених шнура Lucky John Basara. Четверте місце – це набор воблерів Lucky John Pro Series, два воблера Макора, два воблера Басара і два воблера Аніра. Третє місце. Третє місце в нас ось таке чудова така термобілизна Norfin Winterline, два комплекта. Це термобілизна середнього слоя, можна використовувати її е, і восени, і весною, а також і взимку. Друге місце я навіть достану і продемонструю. Ось такі е, чудові е, літні сандалі е, від Norfin, які можна використовувати в повсякденному житті, ходити в них на роботу, гуляти, і, тобто не тільки для риболовлі. Це номінація Big Fish. Ось такі класнючі сумки із П В Х від Lucky John. Це сумка спінінгіста, е- яка ще йде в комплекті з коробками. Їх буде дві штуки, так як в команді дві людини, відповідно дві сумки. І наш перший приз за перше місце, хто більше всіх піймає риби, отримають ось такі два чудових забродних костюма Norfin Rapid Camo. Це дихаючий матеріал. Е, ну, заброди, самі розумієте, для спінінгістів це незамінна реч. Ну і, як завжди, кубки, медалі, дипломи. Залишилося дочекатися наших результатів і святково нагородити наших призерів. Дякую всім, що всі боролися в таких складних умовах до кінця, ловили і, в принципі, рибка була. Так що ще раз всім дякую. Дякуємо адміністрації озера, нашому головному спонсору Салмо Україна, нашим суддям.